Книжкові серії. Хтось їх обожнює, а хтось обходить десятою дорогою, адже це якось забагато для однієї історії. В моєму житті їх було доволі багато, і колись в мене було правило дочитувати їх до кінця та дивитися на цю всю історію в комплексі. Але останні 3 роки я вирішила не дочитувати те, що мені не цікаво. Тож цього разу поговоримо про закинуті книжкові серії. А я вас вітаю, ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Закинутих книжкових серій в мене насправді не так багато. Але є що про них сказати, адже закинула я їх з різних причин. Тож беріть собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. Одна з найперших закинутих мною серій – це була «Полювання на Джека-різника». В моменті було доволі цікаво. І детективна лінія, сюжетна, і романтична, і така собі історія про дівчинку, яка вчилася у свого дядька патологоанатома, як вона намагалася зі своїм напарником спіймати Джека-різника. Доволі було непогано і цікаво. Я навіть подумала про те, що, ну, може, я і піду в наступну історію. Але з часом я просто зрозуміла, що мене не зачепило настільки, щоб я йшла в наступну історію. І я вирішила, а навіщо? Навіщо мені йти, якщо мене не зачепило? Я цю історію для себе закрила. Так, вона була десь цікава і для підліткової літератури доволі непогано. Дуже багато кривавих подробиць, які створювали якусь відразу. Але все ж таки має місце бути. І доволі я розумію, чому ця історія може бути цікава, чому її можна прочитати. Як наступна історія – це трошечки був фейл. Адже школу добра та зла я брала тому, що мені сподобалася анотація, мені стало цікаво, що це за школа, в якій навчаються майбутні герої казок. І у нас головні дві героїні, вони зі світу читачів, звичайних людей. А Агата жила на кладовищі і її вважали всі відьмою, але вона потрапила в школу добра, а от її подруга Софі, яка з себе робила принцеску, вона потрапила до школи зла, бо вона типу відьма. І от чому так сталося, як вони з цим всім будуть розбиратися, це мало бути доволі цікаво. Але трошечки підкачало і написання, і взагалі історія. І, мабуть, я запізнилася з прочитанням цієї історії, адже вона розрахована на більш дитячу аудиторію, а я її взяла читати вже в 20 з гаком років. То, мабуть, це пізно було. Тому після першої частини я зрозуміла, що йти в наступну я не бачу сенсу, я не хочу. А хоча, якби моя дитина попросила в мене цю історію чи спитала щось подібне прочитати, то в залежності від віку, там десь від 11 до 14 років, я, мабуть, про цю історію і подумала б. Далі історія, яку у мене немає зараз в руках, бо мені просто ліньки лізти на шафу за нею. Але вона в мене є, це «Наші приховані дари». Це трилогія, наскільки я пам'ятаю, де присутня магія карт Таро. Насправді цікаво, але мене знову ж таки не зачепило. І от хоча б, здавалося б, і інтрига, і доволі цікава система магії з картами Таро, я до цього не стикалася ніде, але для мене вона пройшла якось рівно, вона мене не зачепила, в мене не було такого шаленої цікавості якоїсь від цієї історії. Ну, тобто, вона для мене як така прохідна, ні про що, якось так. Можливо, в наступних частинах там щось більше розкривається і додається якийсь екшен, але для мене було навіть місцями нуднувато. Тому я навіть не чекала наступну частину, я нічого не чекала, тому я вирішила, що, мабуть, ця історія не для мене, і далі в неї йти не захотіла. Наступна історія – це історія, яку я дуже хотіла. Мені було дуже цікаво, адже я любитель давньогрецької міфології. І от історія Аїда та Персефони теж одна з тих, які мені цікаві. Тож «Доторк темряви» – це була теж книжка, яку я дуже хотіла, мені було цікаво. Але, по-перше, світ якийсь недодуманий вийшов. Чи, може, мені так здалося з першої частини, в наступних більше розкривається, не знаю. Але стосунки головних героїв, які просто постійно їх рухали лише до одного, до того, щоб вони переспали, а потім у нас було мільярд сцен цього всього, дуже відвертих. Ось це мені якось не зайшло. Я хотіла побачити гарну історію кохання з глобальним конфліктом, але глобального конфлікту нам і не дали. Увесь він такий локальний. І те, що вони боги, і те, що вони живуть в такому світі, виявилося для мене лише декораціями. І я поспілкувалася з подругою, я знаю, ти мене зараз дивишся, і вона сказала, що там далі те ж саме. Тож я вирішила, а на що? <laughs> Навіщо я буду далі це читати, якщо воно так є? Тому наступні частини я вже не чекала. Вийшло якесь таке знайомство, і таке буває. Хоча усі ці ретелінги, міфології, я це дуже люблю, мені це реально цікаво, дуже багато ще чого є в планах. Але ось саме з цією історією не вийшло, на жаль. Наостанок у мене залишилося ще дві серії. Одна з них, вона наразі доволі популярна, я чула багато класних відгуків, але мені не зайшла. І от передостання це серія, яку я чула про неї багато, чула багато класних відгуків, знаю, що вона популярна, але мені не зайшло, і я вже про це казала, най мене навіть закидають помідорами.
Знищ мене. Я її не зрозуміла, вона мені не зайшла. У нас тут у головної героїні є здібності, що вона може вбивати доторком, але про ці здібності, про те, звідки вони взялися, як вона їх відчуває, про все це у нас не було інформації. У нас лише наприкінці книжечки, у нас там щось нам починають розкривати цю лінію. А до цього у нас було не зрозуміти що. Це якийсь такий дуже величезний вступ. Антиутопія мені нагадала щось по типу того, що біжить в лабіринті, щось таке. Але це той вайб, який я не дуже люблю в книжках. Романтична історія, вона занадто зручна. Для таких обставин це дуже зручно, що саме його вона може торкатися. Звичайно, якщо там десь воно краще розкривається, то, може, я б змінила свою думку. Але просто ось така маленька книжечка. Можна було зробити її більш щільною в плані тексту і сюжету, і дати нам більше гачків для того, щоб зачепитися за цю історію. Але я цього, на жаль, не побачила, мене не зачепило, тому я вирішила, ну, я далі, мабуть. І наостанок у мене історія, яку я не продовжую, тому що вона мене бісить дуже сильно. Скажу чесно, я навіть засмутилася, коли побачила, що Рідбері його будуть видавати. Адже в мене на цю історію були відгуки на три частини Reels я розбивала, щоб дати відгук на першу чи на другу частину, я вже не пам'ятаю. Але я прочитала їх дві, щоб точно скласти картину. І це «Паперова принцеса». Книжка, яка розрахована на підліткову аудиторію. Історія у нас з романтичною романтикою та небезпекою. Дуже великі проблеми з реалістичністю, дуже великі проблеми з токсичністю взагалі того середовища і взагалі того, що несе ця книжка. Адже мене найбільше, мабуть, вибісило те, що дівчинка в 17 років вирішує замість дирекції просто взяти покарати дівчину, яка там знущається з інших учнів. Вона її витягла за патли на ганок школи і віддубасила. Дирекція з цим нічого зробити не може, а її коханий хлопець думає про неї в цей момент: моя королева. І всі її підтримують, всі кажуть, яка вона класна. Ну, тобто, припустимо, що це читає якийсь підліток, який ще тільки формує свою модель поведінки, і в нього, скажімо так, можуть бути різні варіанти сприйняття. І от, наприклад, тут у нас показують схему. Дубась інших Неважливо, це справедливо чи ні, і тебе будуть поважати і любити, говорити, який ти класний, класна. Для мене це просто розірвало, якщо чесно, мене розірвала абсолютно ця історія і все те, що вона за собою несе. Тому я прочитала дві частини. Це у нас історія з мильних опер, де драма на драмі драмою поганяє. Просто в якийсь момент я сиділа і подумала, то що якщо ось це станеться, то це буде просто вже все. І наприкінці це стається ще й на фоні ще одного кліше. Там просто кліше, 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 кліше. І я не проти кліше, але коли вони гарно обігруються. А тут просто щось таке нагородили, ще й неймовірно токсичне, про неймовірно щось погане. А це все видали в люди. Я бісилася жахливо. І, чесно, я дуже засмутилася, що у нас будуть це видавати, адже мені б не хотілося, щоб це виходило в маси, адже це не та історія, яка таку варта. Але я розумію, що вона доволі популярна, її чекали, її хочуть, її куплять, тому вона виходить. Але це моя не рекомендація, просто ні, ні і ні. Не люблю її жахливо. І наразі це всі книжки, всі серії, які я закинула. Ставте лайки, якщо хочете побачити наступну частину з моїх улюблених серій, які я дочитала і рекомендую. А я дуже вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося, ви не забудете поставити вподобайку та підписатися для того, щоб не пропустити наступну розмову про книжки. На цьому у мене все. На все добре!